Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Саргін. Цей розчин оральний сто мілілітрів містить флакон. Виробник Фармак, Україна, Київ. Зараз покажу, який це флакончик. Він належить до фармакологічної групи кардіологічні препарати, амінокислоти. Ось такий флакончик, який містить сто мілілітрів. Для чого ж його застосовують? Він містить діючу речовину аргініну аспартат двісті міліграмів. Він має антигіпоксичну, цитопротекторну, антиоксидантну дію, дезінтоксикаційну дію і мембраностабілізуючу дію. Він бере участь в процесах нейтралізації аміаку та стимуляції виведення його з організму і посилює дезінтоксикаційну функцію печінки. Які покази до застосування? В комплексній терапії атеросклерозу судин серця і головного мозку. Також при артеріальній гіпертензії, атеросклероз периферичних судин, діабетична ангіопатія, хронічна серцева недостатність, гіперхолестеринемія, хронічне обструктивне захворювання легень, легенева гіпертензія і астенічні стани. Пам'ятаємо, що цей препарат необхідно приймати лише після призначення лікаря, хоч він випускається без рецепта, але лише після призначення лікаря необхідно приймати. І протипокази – це підвищена чутливість до компонентів, тяжкі порушення функцій нирок, інфаркт міокарда і вік до вісімнадцяти років. Як приймати вам призначить лікар, кількість, дозу. Засіб не дешевий, скажімо так, в ціні, але має хорошу дію і ефективний. Тому після призначення лікаря можете його приймати. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.